третього листопада у Білій Церкві відзначили День працівника соціальної сфери. Це свято людей, для яких турбота про інших не просто робота, а покликання, сповнене чуйності, терпіння і великої душевної сили.
Хочу вам подякувати за вашу нелегку роботу, тому що в середньому в рік звертається більше п'ятдесяти тисяч звернень, які ви працюєте. І ваша праця дуже потрібна. І хай вашу роботу належно оцінюють ваші кінцеві бенефіціари, ваші споживачі ваших послуг.
Цього дня кращі працівники служби у справах дітей, Центру соціальних служб, територіального центру, «Шансу», управління соцзахисту, Центру соціальних послуг і психоемоційної підтримки, а також дитячого будинку-інтернату отримали відзнаки міського голови, грамоти та подяки.
Більше позитиву, більше позитивних емоцій в життя і більше позитивних клієнтів.
Ще раз вітаємо вас зі святом. Нехай у ваших очах завжди світиться доброта, а в серцях живе віра у людей і у вашу важливу справу.